Яка вона сильна, ого. Ого. Затягнула прямо в кущі. Капець. Яка вона сильна. Що собі. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні я поїхав ловити форель. Поїхав 15 кілометрів від дому на гірську річку. Але машиною під'їхати не можу до річки, тому що в'їзд заборонений під саму річку. Стоїть там знак. Так що пройдусь трошки пішочком. Сьогодні вже нормально екіпірований. Взяв гумаки, щоб можна було йти по воді без проблем. От такі от новесенькі, ще не випробовував навіть. Купив собі, щоб ходити в заброд, ловити форель і головля. Вже, друзі, підходимо до річки. Ось така красива річечка, тут впадає потічок маленький, щоб ми попри нього йшли. А тут така гарна місцина. Клас. Дивіться, яка красота. Яка річечка суперова. Тут гарний потік. Підходить свіжа вода. Тут форель має бути 100%. Спінінг вже маю розкладений. Буду ловити на бльосинку. Маньячка. Така от розкраска. Голубенька. Динарний гачок, все як положено. Ну, йдемо рибачити. Перший заброс. Бачу, тут рибка є, кидається. Досить, досить багато рибки кидалося тільки що. Ова, була покльовка зразу. Ще одна. Зразу покльовка. Тільки закинув, зразу покльовка. Є. Є, друзі, рибка, є. Ого. Ви бачили? Ви бачили? Яка вона сильна. Ого. Ого. Затягнула прямо в кущі. Капець. Яка вона сильна. Що собі.
Більшенька. Оба, клас. Я, друзі, її змірив, має 30 см, так що можна спокійно забрати. Я зараз запишу до книжки. От, друзі, записав я число річки, номер, дату, рибу, одну штучку 30 см. Записав книжку, можна спокійно забрати. Ми йдемо ловити далі. Гарні місця тут. Супер. Опа. Бачили? <laughs> Вкололася і вискочила. Тут де таке трошки глибше місце. Приямок маленький. Ба, є. Є, друзі, є. Є рибка. Дальше взяла. Райдушка. Тоже гарний розмір, так що можна забрати теж. Оба, оба, є, є, є. Є. Є рибка. Вона невеличка. Невеличка. Я зразу її і так звільнимо з гачка. Нехай пливе. Ба. Одинарний гачок і нормально зачіпається без проблем. Головне, не травмує її. От, легенько відчепив. І все.
О, зразу, тільки на воду впало. Дуже багато дрібної. Є, є. Дивіться, що вона виробляє, дивіться, що вона виробляє, друзі. Це фантастика ловити таку рибу. Красиву. Фантастика. Дивіться, дивіться, що вона виробляє. О. Опа. Давай. Пішла. От там під тим кущом кидається дуже гарна риба. Прям така замітно її зразу, що вона крупна. Оба. Є. Є. Тільки казав, що кидається, і вона вже є тут. Ну, не є така крупна, але клюнула. Друзі, дивіться, яку зловив чупакабру. <laughs> Тут водорослі такі цікаві. Можна робити салат з того. Будемо йти берегом. Берегом трошки легше йти. Вже гриби є.
О. Попробую на таку Blue Fox. Біла з червоними крапочками. Теж на одинарному гачку від Mepps. Ух, це така прям як бомба паде. Це не дуже заводиться, блісна. О, я що казав? Що зараз буде більша риба. Дивіться, друзі. Дивіться, яка красива. Опа! О! Більша блісна, більша риба. <laughs> О, є. Така от. Гарна риба тільки що йшла за блісною. Гарна велика.
Є. Дивіться, друзі, як вона красиво скаче. Як вона красиво скаче. Є, відпустив швидесенько, без проблем. Навіть не брав її до підсачка. Де є більша глибина, там є і більше форелі. Два місця такі гарні були. Була там рибка. Оба! Це що таке було? Потягнуло так капець. Є. Є. О, бляха! Ви бачили? Випнула блісну і прямо мені чуть в голову, блін, не відлетіла блісна. Ти капець. Це є момент. Фу. Що це? Я в шоці. Друзі, я якраз дійшов до того місця, де я минулий раз тут рибачив. Пробую ще тут трошки і буду йти до машини.
Спускаюся, друзі, вже вниз. Вже таких місць там немає аж перспективних. Тим більше вже і часу мало. Зараз вже буде темніти. Сьогодні цікаво. Спіймав пару крупніших риб. Друзі, така сьогодні вийшла коротенька рибалочка на форель. Я їду додому. Всім бажаю міцного здоров'ячка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, кому подобається. До наступних зустрічей, друзі. Всім пока.